Привіт, народ! Сьогодні на ставочку землю не розвозив. Всі мені кажуть, що, ну, до кого звертаюсь, до бобкатів, всі кажуть, що треба чекати, вона тільки зверху суха, знизу вона буде е, мокра, це буде довго, тяжко, типу не варто. Ну, чекаю. Прикол в тому, що ця мада, вона на пісок якийсь такий розсипається. Ну, це глина, по суті. Але вона от висохла і вона розсипається. Я думаю, вона не буде такою вже великою проблемою для бобката. Бачите? Гуси. Було сім, залишилось чотири. Лисиця просто в тупу, в наглу серед білого дня прилазить. Тому гусей тримаємо закритими і вони толком не пасуться. Але зараз, поки я тут, я їх випустив. Тільки трохи від поля віджену, щоб подалі від лисиць. Бо кажу, та те падло може серед білого дня залізти. Кабанчики підросли трохи. Давайте, давайте, давайте. Десь туди, поближче. Сьогодні я е, планую вже розбирати той гараж, щоб вже починати таке міні-будівництво. Хочу все це робити своїми силами. Не знаю, чи в мене це вдасться, бо я не будівельник і взагалі в тому не розбираюсь особо. Ну, хочу спробувати. От хочеться мені спробувати і все. Так, дружбани, давайте, давайте ще трохи далі, ближче до, до нас. От оце я хочу все розібрати. Фундамент на ньому є. Бачите. Ну, для початку треба розібрати, поприбирати все, і тоді будемо дивитися, що тут можна зробити, чи можна щось зробити. Тут зараз така безполезна конструкція. Ладно, буду розбирати. Я в екіпіровці. Талбрухт. Такс. Треба монтировочку.
Ага. Так діла не буде. О, так буде легше. Опа. Ну, трохи є. Трохи важкенькі. Ну, в принципі, такі буде. Тут можна цим скористатися. Опа. Опа. Ну так, трохи легше буде. Ламать не строить.
Ну, важкі вони, друзі, важкі. Так, ну камеру я буду виключати, що тут, що тут дивитися? Вона мені тільки на голові заважає. Збираємо. <laughs> Свято!
Що таке, ну, що ж робиш? Що, що маєм, те маєм, ну.
Вот тобі свято!
От тобі я кажу свято, от тобі свято, ну. Візьми я свого зараз гарного молотка, почекай.
Ой, друзі, я оце зразу працювати, працювати, геть забувся, що привіз сюди ж пасажира нового. Це у нас головень. Його би ще тільки достати звідси. Є. Він невеличкий, я не стилю рибала отакого зловив головня. Е, тоді мені писали, о, головень в тебе в ставку не виживе, проточна вода. Якби в мене ота під два кіла дура здохла, то я би це знав. Так що живе нормально. Думаю, що можливо не комфортно, але живе. Так що я не переживаю за цього малюка. Тільки що єдине, що мінус, те, що це падло, наверно, раків валить, дай Боже. Ну, побачимо. На раки в мене теж не особо там прижились, так що. Батя тут раколовка, може, що зловлю. О! Венки позалазили. Ні, коробці маленькі. Треба повипускати. Дзеркалочки малесенькі.
Пливи. двадцятиграмовий був, дивіться. двадцятиграмовий він був. Ну скільки? Чотири місяці назад. Нормально набирають. Але дзеркалки не так хорошо набирають, як звичайні з лускою короп. Ті то взагалі велетні вже. Так, ну ми позбирали
Зараз ми це зробимо.
залізяки. Ось тут, бачите, фундамент є. Батя каже, що ще тридцять сантиметрів вкопувався, коли це все будував.
Там більше, ніж тридцять. Більше, ніж сантиметрів шістдесят землі.
Так що, ось тут воно вже таке добротне. То тут я не буду е- вже далі розбирати, цей куток залишиться. Бо я думав, що я розберу повністю, такий фундамент якось обновлю. Але я щось таке не, понім... не розумію, як мені це треба зробити. А якщо батя каже, що там аж тридцять сантиметрів вглиб, і навіть більше, то в принципі мені не треба нічого з ним робити. Все все одно таке, можна сказати, временочка. Також оця стіна, оцей куток, теж не бачу сенсу його розбирати. Вона тут крепка. Ну, крепка, прям все добре, не посипалось нічого. Е, отут посипалось. Ну, от, оце верх, ну це верх знімається, бо це посипалось, да. І оця стіна, вона просто лопнула і перехилилась, вона вон шатається. Це теж розбиратись буде. А отут я не бачу сенсу щось розбирати. Верх знімаємо і все, готова стіна. Лишня робота. Так от. Все, друзі, отак от процес іде. Більш-менш такі зламки, в яких там, не знаю, дирка осталась, що щось типу от як оце. От отаке. Я кидаю в ставок. В різних точках кидаю по кілька штук. Кидаю, щоб, кидаю, щоб ну, раки мали місця для схованки. Таке, чуть-чуть змінити ландшафт. Кидаю там, де ніколи не купаюсь, щоб на того каменя ніде не наступити. В принципі, так от. І, до речі, про купання. двадцять перше вересня. Мені занадто жарко. Я йду купатись. Водичка, напевно, вже, типа, якби таке не для всіх. Але я якось... Мені головне сполоснутися і вийти. Тому лізу в воду. Ну, жара в нас стоїть капець. Жара, наверно, градусів двадцять чотири на сонці, так взагалі біда.
Разок нирнути, ну прям треба. Не готовий я ще розпрощатись з купальним сезоном. До речі, вже домовились про пісок. Батя там щось помагав, йому на халяву дають пісок, скільки візьме. Це тут недалеко. Е- фурою з коні, конями будемо возити. Покупався, я би сказав, що вода сносна, така бодряща, але не, не для моржів. В принципі, норм. Можна далі працювати. Ну, друзі, ось так от трошечки розібрали, поки це не трогаємо. Треба зрозуміти, де буде вікно, де будуть двері. Так виходить, що якраз, по суті, на цій, на цьому цілому участку якраз воно і буде. Ну, це ще треба директору. Завтра приїду з Янкою, хай планує. Трохи поприбирали, сміття вон скільки мішків. Але вже сил не вистачає, вже все, не можу. Спина болить сидіти. На сьогодні досить. Завтра їду з дівчатами своїми на стир. Хочу спробувати там закинути на живчика свою якусь таку, придумав собі в умі снасть з поплавком. Буду пробувати. Зараз піду в сусіда пару живчиків спробую спіймати. Ну і, напевно, посижу ще яку годинку, порибачу тут в себе. Ну що, пробуємо. Перший закид непоганий.
Хорошо закинув, риба не лякана, але пусто. Пусто. О, є. Є, є, є. Мені багато не потрібно. Кілька штук. Так, чотири живчика маю. Ще б яких два, да й хватить. Невже покльовка, друзі? Єсть. Невже я зловив рибу?
Така дзеркалочка з якимись болячками. Пливи. Ну, хоча б рибка. Ну що, народ, я вже сьогодні буду їхати додому. Завтра ще буду проїжджати тут зі своїми дівчатами. Хай Янка гляне, де мають бути вікна, двері, ну, по її побажанню. Я собі вже буду знати план робіт. Що, друзі, привіт! Наступний день. Я вже з дівками, з кумами. Будемо їхати зараз на стир. Зараз заїхали сюди. Яна оцінила фронт робіт. Так, в принципі, як е, я і хотів, вона, в принципі, з цим згідна. Що за ніч сьогодні надумав? Оці двері, які були тут, я все-таки, напевно, їх назад поставлю. А, ну і звідси, звідси і сюди отаку кладовку зроблю. Ну, там інструменти, садовий інвертар, щоб його через комнати не носити, а щоб був окремий вхід з двору для такого чорнового. Ось. Ось. Сюди вікно. До речі, рано почався з того, що ми е, на Оликсі вицепили прям песінка вікно велике таке, е, яке відкривається, ну, та, ну, пластикове вікно е, за тисячу вісімсот гривень. Супер. Класна ціна, це, це дешево за пластикове вікно. Вже одне є, залишилось ще одне сюди і одне глухе сюди. Е, ну, де тут буде стіна. Е, в процесі, я думаю, знайдуться. Тому що зараз шукаю беушні вікна, щоб воно було дешевше. І тоді вже під їхні розміри я, в принципі, буду і будувати ці отвори, пройоми, як сказати. Ну, ви поняли. Е, по ставку гуси гуляють. Поки чотири, ще лисиця не з'їла. Ще є. Коротше, отак от. Будемо їхати зараз на природу, дивитися, що там, який там той стир, чи там правда сосновий ліс. Е, може, вудки закину на живця, живців маю. Так, вчора батя закидав раколовку. Бистренько її перевіримо. В ту раколовку сильно лізуть коропи і линки, щоб вони там не мучились. Ну, і нічого там немає. Так, коротше, кормлю котів, собаку і їдемо. Так, ми доїхали до стиря. Ось стир. Вон той ліс.
Він то проходить, стир проходить через ліс, але там не дороги, все хащі, немає ніякого. Я весь ліс об'їздив. Це єдине таке, що більш-менш місце, тут пляжик. Ось туди, не знаю, чи з човном, чи зразу сюди під'їжджати. Отако там хоч палатку став на тій травичці на галявині. Там було би хороше місце порибалити. От, зараз розгрузили транспорт, зробили Христинці тіньочок. Ось такий от тіньочок Христинки. Набавиться з хресною. Янка бутери робить. Макс, як завжди, повар. От, дрова є. Зараз тільки розкладаємося. Один ніж, тому роботи на мене не знайшлось. Значить, я розкладаю вудки. Закину дві вудки, попробую на живця. А вдруг. І я щось, знаєте, так трошки хочу скупнутись. Полізу я у воду. Попробую. Так класний такий пляж. Стир. Течія. Є течія. Вода там не така тепла, як в мене на ставку. О-о-о-о-о. Хижак. Але все ж я скупнувся, взбодрився. Зараз складаю вудки швидко-швидко. Бо часу навряд чи в нас тут буде багато. Так, друзі, ну дивіться. <clears throat> Оце таку імпровізована в мене снасть. Е, тройник флюр. Далі просто жилка. І такий от поплавок. От такий от поводок це все. <clears throat> Поплавок тут, а груз скользящий. Я думаю, що якщо я кидаю на течію, груз падає, поплавок стопориться на якомусь одному місці, а живця все одно буде течія калашматити. От така в мене задумка. Побачимо, як воно вийде. Спробуємо. Можна було просто, е, просто взяти стаціонарно хороший груз, ну, як, як стоячий е, кружок. Е, так можна, я думаю, що зробити. Але сьогодні хочу спробувати такий от метод. Мені здається, що я зможу тоді відпускати трохи по течії, далі, ближче. Ну, побачимо. Побачимо, зараз закинемо. А хижак по тому березі плескається і плескається. Не знаю, чи я зможу так докинути, слухайте. Бачимо. О!
Ось типу отак має бути. Так, друзі, ну трошечки я вкоротив поводка і зробив так, щоб груз не зацеплявся. Пробуємо ще раз. Хватить примірятись, закину вже. Ще треба закинути. Отаку. О! Ось так, друзі. Це один. Поки дзвоник хай буде. І десь туди другий закину. Так, закинув я дві вудки. Як бачите, друзі, ми вже збираємося. Так в мене нічого не клюнуло до снасть. Христя вже хоче додому. Швидесенько поїли. Швидесенько поїли. Ковбаски. Спить дитина. Вже зібрались і будемо їхати. Цікаве місце. Цікаве місце, як приїхати десь на тако, посидіти і покупатись. Цікаве місце отут. Хороший такий спуск. Тут човни спускають, але твердий пісок, все, все як має бути, реально класно купатися. Але отой берег. Отой берег на рибалку. Туди треба поїхати. Я знаю, де той берег, я до нього можу доїхати. Обов'язково треба буде ще з'їздити цього року, бо спробувати. Ну а з вами буду прощатись. Як завжди, ставимо лайки, підписуємося на канал і всім пока.